Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вивчати мову на чужих помилках. І в епіцентрі нашої уваги буде Оля Полякова, яка чи не щодня тішить нас своїми успіхами у вивченні мови. Отож, послухайте співачку і спробуйте виявити поширену граматичну помилку.
Бричка обов'язково, в якій е, бігає маленька поні.
Бричка, в якій бігає маленька поні. Ні, не маленька, а маленький поні. І байдуже якої статі тваринка. Чому? Особливо уважними будьте випускники, бо у вас відповідальне випробування – тест зовнішнього незалежного оцінювання. Увага! Правило таке. Якщо іменник іншомовного походження не змінюється за відмінками, то його рід визначають так. Людей за статтю. Міс леді жіночого роду, денді мачо чоловічого. Ну, це і так зрозуміло. А ось тварини тільки чоловічого роду. Яскравий какаду, швидкий кенгуру, смішний шимпанзе, маленький поні. А ось неістоти середнього роду. Жовте таксі, цікаве хобі, українське бароко. Зверніть увагу, хобі і бароко пишемо без подвоєних літер. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.